Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з однієї з найтоповіших новин в наших українських ЗМІ, з повідомлення про те, що Росія заявила про масовану атаку дронів в одинадцяти областях і що у Москві та інших містах закривали аеропорти. Це повідомлення є не лише в наших українських ЗМІ, про це пишуть і міжнародні ЗМІ, наприклад, Deutsche Welle, що на Росії заявили про масовану атаку Б П Л А. На Росії, в російських ЗМІ акцентують увагу на тому, що українські безпілотники атакували Москву уже другу ніч поспіль. Але на тлі таких новин і повідомлень, з одного боку російські пропагандисти почали гучно верещати, що Зеленський залякує всіх перед парадом на дев'яте травня і хоче, щоб його всі боялися. Але з іншого боку, сьогодні російські пропагандисти з таким пафосом, з такими емоціями повідомили, що прорив на Москву зірваний і що Зеленський намагався нести удар перед візитом Сі Цзіньпіна. Також пропагандисти пишуть, посилаючись на російські Міноборони, що сили П П О знищили за ніч сто п'ять українських дронів. Але є певні нюанси. Так, не можна сказати, що сьогоднішній удар Б П Л А мав такі надзвичайні наслідки. Але щодо того, чи були вражені певні цілі, є великі питання, адже російські ЗМІ не будуть повідомляти про удари по важливих об'єктах. Тим не менше, є відео від самих росіян, і в тому числі є відео, де ми бачимо частини російських ракет від систем П П О «Панцир», які вразили російські будинки, тобто наслідки точно були. І загалом, як пишуть наші українські ЗМІ, посилаючись на наших українських експертів, що нічна атака безпілотників по Росії – це розвідка П П О перед ударами восьмого і десятого травня. І що наразі країна-агресорка має дуже мало можливостей збивати наші безпілотники. Щодо наших безпілотників, то невідомо, скільки дійсно полетіло на Росію, на центральні регіони Росії, невідомо, які саме долетіли до Москви, але російські пропагандисти пишуть, що названа модель українського безпілотника, який сьогодні атакував Москву, і що це безпілотник «Лютий». Це наш безпілотник Ан сто дев'яносто шість «Лютий». Наш красень, наш дуже ефективний безпілотник, і, як пишуть навіть міжнародні ЗМІ, що понад сімдесят відсотків враження цілей на території країни-агресора, особливо на великих дальностях, це робота чи наслідки роботи цього безпілотника. Щодо Т Т К нашого Ан сто дев'яносто шість «Лютий», в наших ЗМІ є повідомлення, і тут що є ключовим. Це те, що зараз вага бойової частини підвищена з п'ятдесяти до сімдесяти п'яти кілограмів, і що він має три системи наведення – інерційна навігація, супутниковий зв'язок, а також оптична головка самонаведення. Крім того, в міжнародних ЗМІ писали, що начебто безпілотники Ан сто дев'яносто шість «Лютий» мають навіть штучний інтелект. Тому російській окупаційній армії дійсно важко збивати такі безпілотники. І щодо загалом того, що, наприклад, відбудеться завтра, восьмого, дев'ятого, а можливо й десятого травня, це ще велике питання. І цілком можливо, що дійсно зараз розвідка боєм, адже необхідно виявити, де позиції П П О. Москва, безумовно, готувалася, Кремль готувався до будь-якого повороту подій, і вони стягнули П П О в Московську область, Підмосков'я і в саму Москву. Тому щодо того, що буде на самому параді, перед парадом чи одразу після нього, це питання точно не закрите. Ще не закрите питання щодо військових об'єктів на території тимчасово окупованого Криму, а також долі незаконно побудованого кримського, так званого путінського мосту. Крім того, лише сьогодні російські пропагандисти гучно верещали щодо чергового удару по Москві. Сьогодні лунали гучні заяви з Кремля, насамперед вустами Лаврова, який почав гучно кричати, що практично вся Європа веде війну проти Росії. Лавров не пояснив, де ця практично вся Європа, де армії країн Європи в Україні, які допомагають Збройним силам України. А зараз лише Україна, Сили оборони України стримують агресію російську. Так, є допомога, але поки на війну не явилися європейські армії. Тому чому Лавров так верещить? Але тут все очевидно. Лавров сьогодні зробив таку гучну заяву тому, що в Німеччині сьогодні мали обрати нового канцлера, і ним мав стати Мерц, але щось пішло трохи не так. І вперше, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок шостого року, Мерца в першому турі не обрали. І це незважаючи на те, що підписана коаліційна угода. Почались так звані многоходовочки, ситуація складна, але, як пишуть німецькі ЗМІ, до п'ятниці Мерца мають затвердити. Тому спостерігаємо розвитком подій, і те, що Кремль майже щоденно верещить щодо Європи, щодо Німеччини, це пов'язано зі зміною політики Німеччини і того, що Німеччина зараз буде брати курс на зниження залежності від Сполучених Штатів Америки, на посилення своїх оборонних можливостей, буде робити ставку на свій військово-промисловий комплекс і продовжувати активно підтримувати Україну. І загалом Німеччина потягне за собою всю Європу, і Європа стане потужнішою і незалежнішою. І тому не дивно, що російські пропагандисти пишуть прямо, що зміна влади в Німеччині, вона не обіцяє нічого доброго для Росії. І це так. Крім того, чому Лавров верещить, це, можливо, пов'язано з тим, про що повідомляє британське міжнародне агентство Reuters. Європейська комісія хоче заборонити імпорт російського газу до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Мова йде про весь газ. І про зріджений газ, про будь-який газ у будь-якій формі. Але виникає питання, чому так довго до кінця дві тисячі двадцять сьомого року? Але відповідь тут також очевидна, тому що деякі країни категорично проти, наприклад, Угорщина. І щодо Угорщини, це взагалі Орбана, тема окремого випуску, тому що його поведінка останні декілька тижнів, вона викликає не лише емоції, а багато питань, і не лише від України, а від багатьох країн Європи, від багатьох політиків, чиновників. І щодо загалом Позиції Угорщини, позиції Орбана, очікуємо якихось рішень від Європейського Союзу. А тим часом продовжують лунати гучні заяви зі Сполучених Штатів Америки. Трамп знову уже другий день поспіль заявив, що Путін став більше налаштованим на мир після падіння цін на нафту. Трамп підкреслив, що він бачить зараз гарний момент для миру в Україні. Вчора Трамп робив подібну заяву, і також про це пишуть американські ЗМІ, що Трамп побачив, що зараз ціни на нафту знизилися, і що Путін начебто задумується, і що нібито він хоче завершити війну. Але якби для Путіна і Кремля на першому місці було питання грошей, то після провалу так званого бліцкригу вони б заспокоїлися, вони просто підкреслили збитки, підписали б мирну угоду і на тому все. Але ж ні, продовжують агресію. І вже витратили не одну сотню мільярдів доларів. Тому такі сподівання президента США, вони викликають певний подив, але схоже на те, що він дуже не хоче повірити в те, що вся його стратегія, ця переговорна, що вона провалилася і що це на Путіна не подіє. Хоча є певні такі проблиски, адже вчора вранці президент США публічно заявив, вперше визнав, що Путіну не потрібні тимчасово окуповані території, що він хоче всю Україну. Тому спостерігаємо розвитком подій і дивимося за тим, чим це все закінчиться. І коли у Трампа увірветься терпець, тому що Москва уже неодноразово це робила. І зараз для Путіна важливим є те, що президент США натиснув на Україну і щоб таким чином отримати гарантії безпеки на цей парад. Ще є заява зі США від міністра фінансів Бессента, який заявив, що Трамп хоче, щоб угода про надра стала важелем впливу на Росію. Трамп має намір використати угоду щодо корисних копалин з Україною як інструмент тиску на Росію, зокрема в контексті мирних перемовин. Про що говорить чи на що натякає Бессент? Він говорить про те, що Трамп скаже Путіну, що ось дивіться, у нас є угода про корисні копалини, у нас є інтерес, і що Україна є начебто зоною впливу Сполучених Штатів Америки, тому давайте домовлятися. Тобто Трамп сподівається і на це, і що буде вести перемовини саме з таких позицій. У мене немає сумнівів, що він буде вести такі, в такому ключі перемовини, що він буде робити на це ставку, але щодо того, чи Путін погодиться піти хоч на якісь поступки, це дуже сумнівно. І видно, що ще потрібен час, щоб Трамп до кінця так ґрунтовно усвідомив, що Путін просто затягує час, що він маніпулює, і що він не хоче завершення війни, що він не хоче миру. Але на тлі таких заяв зі США, як від Трампа, так і від Бессента, лунають заклики з Європи. Наприклад, від президента Польщі Дуди, який закликав Трампа дотиснути Путіна і змусити укласти мир. Дуда зазначив, що потрібно застосувати жорсткі економічні санкції. Також є заклики від Стармера та Макрона, які закликали Р Ф погодитись на тридцятиденне перемир'я.
Проте Путін не хоче погоджуватися, і ми бачимо, що немає жодних ознак того, що він хоче перемир'я. І якщо ми подивимося на ситуацію на полі бою, на звіт нашого Генштабу сьогоднішній, то, наприклад, за минулу добу відбулося двісті бойових зіткнень. Російська Федерація втратила тисячу чотириста тридцять військових. Де видно те, що Путін хоче перемир'я, тим більше на тридцять днів? Не видно цього. Щодо добрих новин. Сьогодні є повідомлення від головнокомандувача Сирського про те, що на Покровському напрямку вдалося стабілізувати ситуацію та подекуди перехопити тактичну ініціативу. Безумовно, це є доброю новиною, і ми знаємо, що останні декілька тижнів є тактичні певні успіхи у Збройних сил України і у Сил оборони України загалом на Покровському напрямку. І це незважаючи на те, що як мінімум третина усіх атак окупантів щоденно припадає саме на цей напрямок. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій цікавій ноті. Сьогодні міжнародні аналітики, наприклад, Рой з Австралії, повідомляють про наші новинки, нашого В П К, про наші дрони. І ми бачимо такий дрон «Віслюк», який встановлює загородження, це колючий дріт, причому такий спіральний колючий дріт. Для Сил оборони України наявність таких безпілотників зараз є дуже важливою, особливо зважаючи на те, що російська окупаційна армія, вона дещо змінила тактику, вона пристосовується до ситуації, і зараз вона активно застосовує, наприклад, ті ж мотоцикли, і такі м'ясні штурми на мотоциклах. І цей колючий дріт, він, безумовно, буде зупиняти ці штурми. Крім того, це стосується і зупинки піхотних штурмів. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.